Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий розвиваючий майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», дитячим центром «ЛогоКлуб» і логопедом Ангеліною Магдаль маленькі учасники освоять логоритмічні вправи, дихальні та пальчикові техніки, а також пограють у спеціальні нейроігри для мовленнєвого розвитку.
Доброго дня, мене звати Ангеліна, я логопед дитячого центру «ЛогоКлуб». Сьогодні ми провели логопедичне заняття, яке включало в себе розвиток дрібної, крупної моторики, артикуляційну гімнастику, логоритмічні вправи, які в сукупності дають розвиток чіткого та правильного мовлення вашої дитини. Мікі каже вам привіт і хоче запропонувати вам погратися. Пограємось? Да! Треба поставити кульку на стіл і подути, вдихнути носиком і подути ротиком. І Кароліна зловила. Ти подула до Соні, так? Вам треба знайти один фрукт, дістати його. Ану, кожен візьміть в ручку один фрукт. Ось так. І по доріжці пронести його на червоний столик. Долоня, кулак, ти теж зроби так. Похлопайте собі. Молодці! Зараз я роздам вам дзеркало, і ви будете робити гімнастику для язичка. Хтось колись робив гімнастику для язичка? Ні.
Що тут заховалось?
Кульки.
Кульки, давай всім покажемо. Дивись, кульки.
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 А теперь
А давайте спробуємо наш ротик надути, ніби це велика кулька, щічки надути.
Кульки.
А ну дивись ось так.
Бегемот у меня.
Бегемот! Так. Давай всім покажемо, що в тебе в пакетику. А давайте всі витягнемо губки. У, супер. У. Вперед отак. У. Ра-ра-ра.
Ра.
Ра-ра. А тепер по черзі. Добре. Тук. Так. Тук. Так. Тук. Так. Тук. Так. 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 Лізонь. Так. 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 Слухаємо.
Сучасні логопеди рекомендують батькам, і я в тому числі, звертатися на консультацію до логопеда на профілактичні огляди у віці 2 років, адже в 2 роки у дітей має бути сформований словничок і починати формуватися перші фрази. Якщо у 2 роки не формуються перші фрази, це привід відвідати консультацію логопеда. А також, якщо ми говоримо про діток старшого віку, батькам варто пам'ятати, що у віці 5 років у дітей не повинно бути жодних мовленнєвих негараздів.
Матусі усміхнемось, потім дружно обіймемось, а тепер дітвора прощатись нам пора. Пока! Пока!